Мені прикольно. Мені прикольно, коли люди, мої клієнти приводять з собою друзів, маму з собою приводять. Е, мені прикольно знати, що е, так їм затишніше. Кожна людина, яка приходить, вона мені показує нову красу. Я довіряю внутрішніми, е, підсвідомими, е, але відчутним вашим виборам. Ну, таке моє бачення того, що е, воістину самостійні, це так можна сказати. І е, я тут тільки для того, щоб це е, оформити, е, воплотити, ну, тобто якісь навиками. Але як, де і яке, то вибір. Добре видно тобі? Угу. Так. Відпускай. Так. Все, що резонує з вашим нутром, і все, що вам відгукується, то і є красиво, бо то є... Е... Якби я не знала, що я вмію малювати в тому періоді, коли я, я ну, малювала, що це як єдине, що я знаю, що я, ну, в яких би я станах не була, я знаю, що от я можу це зробити. Не завжди я розумію, за чим я це роблю, що я роблю і так далі і тому подібне, але я можу до цього звернутися. Від самого початку. Е, ну, ма казала, що одним з моїх перших слів було, то есть, е, там, ма, па і пися. Тобто, типа, пися, писати. Бо ручка – це було, ну, моя ручка, моя ручка. І що ручка і ручка – це одне і те саме слово. А пися – писати. І я завжди, ну, просто брала і скрізь. Що цікаво, що тотожність з тим в мене не завжди присутня. Прикинь, всю дорогу малюю, а тотожність з тим я як ніби тільки зараз відщупую, що Вікторія, ти ж малюєш. При тому, що, ну, намальовано вдосталь. Я бачила по телевізору про да Вінчі говорили. І, чесно кажучи, я така сиділа, я от дивилася на його малюнки, і я така, я була зовсім, ну, мілка. Побачивши цю якість, я поняла, що ага, от таку якість творити. Творити, що я люблю. Щось екзистенційне. Я дуже люблю споглядати живе.
В людях, в природі, в ситуаціях, ну, в картинах проявляється. І е, в джемах, в музиці, усвідомленнях з людьми, коли цілющі розмови відбуваються, і не просто як перебирання слів, е, ну, є як розв'язка, є як підтримка часу простору і так далі, а є такі, як коли прям аж серце прояснюється, і коли так отаке, отак більше всього люблю. Автопортрет я хотіла намалювати себе в академічному стилі, в мене не вийшло, і я дала волю собі намалювати його так. І вийшло так. І це мені сподобалося. То, то в мене була подруга Аліса. Вона працювала е, арт-директором на тату-студії. І вона сказала: йо, е, приходь на нашу студію. Я поспілкувалася з тим майстром, і він запропонував, сказав, а давай ти будеш тату-мастером, ти класно рисуєш, давай ти будеш тату-мастером. І я така, а давай. І, і отак воно все почалося. Саме усвідомлення, яке до мене доходить через час трошки, що от я це сотворила дуже специфічне, чисто своє. І воно знайшло вираження, відгук, резонанс в людині так, що вона то є на своє тіло. І це дуже таке, ну,